Ні, малыш, ну не можна ділити все на чорне і біле, розумієш? Или можна. Чувак, тобі би до проктолога провіритися, слухай. Фу, ну не трогайте, ну ёлки-палки. Іди, я ж кажу, сходи до врача. Ти Михаїл? А, ну да, Михаїл, точно. Оцей, як його. <laughs> Да-да-да. Так, які тут ребята?
Ще не вмерла України ні слава, ні.
Що там? Хочеш збіжати, да? Ну, якщо що, вокзал тут же ж недалеко київський. Вот, тільки ж теж ж ти розумієш, що ідея не нова. Вот, так що, да. Шотландський поні. Шотландський. Шотландський поні.
I like 'em big. I like 'em chunky.
Слухайте, не сильно ли багато почестей? Ібіс священний. Нет, щоб назвати якось там, наприклад, ібіс як хочеш. Ібіс як хочеш.